Тема уроку – ознаки подільності на дев'ять і на три. Знову правила, які визначають, чи ділиться число на дев'ять і на три без того, щоб поділити. Але тут не підходить щось схоже на ознаку подільності на два, на десять та на п'ять. Тут ми не дивимося на останню цифру. Зараз ми з'ясуємо, по-перше, чому і що ж тоді робити. Так ось, давайте почнемо з того, що візьмемо декілька чисел, які діляться націло на, ну тобто ми знаємо точно, що вони діляться. Ось, наприклад, тисяча дев'ятсот вісім, так, ділиться на дев'ять, чотириста п'ять ділиться, п'ятдесят вісім тисяч чотириста шістдесят чотири ділиться і декілька чисел, які не діляться. тисяча двісті п'ять ні, не ділиться, п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят вісім ні, не ділиться і двісті п'ятдесят шість ні, не ділиться. Знайдемо суму цифр. Що це за сума цифр? Тобто ось у нас є число, складається з таких цифр. Одинички, дев'ятки, нулика та восьмерки. Знайдемо суму всіх цих цифр. Це у нас вісімнадцять. І ось, тут записана вона. Так же саме чотири плюс нуль плюс п'ять буде дев'ять. Ось тут додали всі цифри між собою, отримали двадцять сім. Тут додали вісім, двадцять п'ять, тринадцять. І з'ясували, що в тих числах, де ми знаємо, що вони діляться на дев'ять, маємо суму цифр вісімнадцять, дев'ять та двадцять сім, які теж діляться на дев'ять. Тобто так, так, так. Ну, вісімнадцять ділиться на дев'ять, дев'ять на дев'ять ділиться, двадцять сім ділиться. І наступні три суми вісім, двадцять п'ять і тринадцять для тих чисел, які не діляться на дев'ять, в свою чергу теж не діляться на дев'ять. Переходимо до правила, що на дев'ять діляться ті натуральні числа, якщо сума цифр, з яких складається це число, ділиться теж на дев'ять. І навпаки, якщо сума цифр не ділиться на дев'ять, не ділиться, то і саме число теж не ділиться на дев'ять. Тобто для того, щоб з'ясувати, чи ділиться на дев'ять, чи не ділиться, потрібно додати всі цифри між собою і з'ясувати, чи ділиться сама сума цифр. Така ж сама схожа ознака є і для трійки. На три діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на три. І не ділиться на три ті числа, сума цифр яких не ділиться на три. Ну, давайте на конкретному прикладі з'ясуємо. Візьмемо ось число.
дві тисячі п'ятсот сімдесят один. Знайдемо суму цифр. два додати п'ять, додати сім, додати один. Буде п'ятнадцять. п'ятнадцять, в свою чергу, ділиться на три. Так, да? п'ятнадцять ділиться на три. Значить, і ось це число теж буде ділитися на три. А чи буде воно ділитися на дев'ять? п'ятнадцять на дев'ять не ділиться, значить, і число дві тисячі п'ятсот сімдесят один теж не буде ділитися на дев'ять. Переходимо до вправ. Номер дев'ятсот шістдесят вісім усно. Із цих чисел вибери ті, що діляться на три. Усно так усно. чотири додати два – шість. шість ділиться на три, значить, ми запишемо, ну, щоб ви все ж таки бачили, сорок два ділиться на три. Ну, ми знаємо, хтось і так бачить, що ділиться, а хто не бачить, то додає цифри. Ну, але шість не ділиться на дев'ять. Тому сорок два не ділиться на дев'ять. Далі два додати один, додати сім – десять. Не ділиться ні на три, ні на дев'ять. Не підходить. три додати п'ять – вісім. Не ділиться ні на три, ні на дев'ять. один додати два – три. Ділиться на три, але не ділиться на дев'ять, бо три на дев'ять не ділиться. вісім додати один, додати дев'ять. вісімнадцять ділиться і на три, і на дев'ять, тобто число вісім тисяч сто дев'ять підходить для трійки і вісім тисяч сто дев'ять підходить для дев'ятки. На цьому завдання виконане. Заповни таблицю. Є числа, знайти суму цифри і з'ясувати, чи діляться вони на три чи на дев'ять. Ну, ми не будемо всі ці числа знаходити. Давайте перші два, наприклад. Додаємо один, додати п'ять, додати вісім, додати дев'ять, додати чотири. Це у нас буде десять. Е, так, це у нас буде дев'ятнадцять і двадцять сім. Сума цифр двадцять сім. Чи ділиться число на три? двадцять сім ділиться на три, значить, так, ділиться і п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім. І на дев'ять також двадцять сім ділиться, значить і саме число ділиться. І ось це ще чотири додати нуль, додати п'ять, додати шість, додати шість. З'ясовуємо. Шукаємо, як легше. чотири і шість – десять, п'ять і шість – одинадцять, одинадцять і десять – двадцять один.
Сума цифр двадцять один і двадцять один ділиться лише на три, але на дев'ять ні. Тому і число сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість на дев'ять не ділиться. дев'ятсот сімдесят один. Із цих чисел випиши ті, які діляться на три, діляться на дев'ять, діляться на два і на три одночасно. Так, ну для того, щоб почнемо, що знайдемо всі суми. один додати вісім додати нуль дорівнює дев'ять. два додати один додати нуль додати дев'ять дорівнює дванадцять. п'ять додати чотири додати один дорівнює десять. чотири додати п'ять і дев'ять, ну і нуль запишемо вже, хоча не впливає. дев'ять і дев'ять – вісімнадцять. сім додати вісім додати дев'ять та одиничку, це у нас десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Останнє один, один, один і ще один, нуль та два. чотири одинички і два, шість. Тепер вже можемо записувати, переходити на три. Шукаємо суму цифр, які діляться на три. дев'ять ділиться, дванадцять ділиться, значить сто вісімдесят. Да? Ми додали, отримали дев'ять. сто вісімдесят ділиться на три. дев'ять ділиться ще й на дев'ять, тому запишемо і в другому рядочку. дванадцять ділиться лише на три, то число дві тисячі сто дев'ять пишемо, що ділиться на три. десять не ділиться ані на три, ані на дев'ять. вісімнадцять ділиться і на три, і на дев'ять. Це у нас ось число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто записали. І в першому рядочку, і в другому поділиться і на три, і на дев'ять. двадцять п'ять не ділиться ні на три, ні на дев'ять. шість ділиться на три. Ось це число з одиничками. сто одинадцять тисяч сто два ділиться на три. З першим пунктом закінчили, з другим, з другим закінчили. Тепер діляться на три і на два одночасно. Так як на три ми вже собі виписали, з них вибираємо ті, які ще діляться на два. А на два ми правило вже знаємо. Остання цифра парна. Ось ми бачимо нулик, нулик та двійку. Взяли ці три числа і переписали в третьому пункті. Так, це сто вісімдесят, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто.
І сто одинадцять тисяч сто два. Не діляться на три. М-м, не складно. Подивилися, які діляться, і вибрали ті, які не записані. Значить, вони не діляться. Або подивилися, що тут у нас ось десять не ділиться, двадцять п'ять не ділиться. Тобто два числа. п'ятсот сорок один та сім тисяч вісімсот дев'яносто один. Це дев'ятка. Діляться на три, але не діляться на дев'ять. Так, і такі числа дуже легко. Ось у нас є і на три, і на дев'ять. Ми вибираємо ті, які немає в другому рядочку, значить вони на дев'ять не діляться. Це дві тисячі сто дев'ять. Далі, і ще одне число у нас тут є. сто одинадцять тисяч сто два. Так, на цьому виконали це завдання. дев'ятсот сімдесят три. Чи можна скласти трицифрове число, яке не містить однакових цифр і ділиться на три із таких цифр, які тут запропоновані? Трицифрове, яке не містить однакових і ділиться на три. Ну, по-перше, один плюс два плюс три це буде шість. Сума цифр шість, значить, ми можемо скласти, ось, наприклад, залишити прямо ось таким чином. Да? один, два, три. Можемо поміняти місцями, неважливо в якому розташуванні. два, один, три, три, один, два. Ну, головне, що сума цифр все рівно буде шість. Так, можна. Тут єдине питання, можна чи не можна, тому просто так. Далі два, три, п'ять. два додати три – п'ять, п'ять додати п'ять – десять. І вони не мають повторюватися. І трицифрове. Ні, не можна, тому що потрібно всі три використати, а в сумі буде десять, тому ні. І один, нуль, вісім, сума дев'ять, так, можна. Ділиться на три дев'ятка. Тобто може бути сто вісім, може бути вісімсот десять, може бути там сто вісімдесят. Ну, розташовуємо як хочемо. Головне, що нуль не на першому місці, то буде не трицифрове число. Так, час дуже швидко минає. Давайте ще два завдання. Якою цифрою треба замінити зірочку, щоб отримати число, яке кратне дев'яти? Щоб це з'ясувати, потрібно, по-перше, додати ті, які тут вже є.
сім додати один і додати два, це буде десять. Е, наступний після десятки ділиться на дев'ять, вісімнадцять, тому не вистачає ось цієї восьмерки, що було вісімнадцять, а це означає, що замість зірочки ми пишемо саме цю восьмерку, яку ми з вами додали. Е, далі додаємо тут чотири додати п'ять і додати шість, це буде п'ятнадцять. За п'ятнадцяткою знову вісімнадцять ділиться, не вистачає а, трійки, то ми замість зірочки записуємо цю трійку. І останнє, додаємо цифри дев'ять, додати сім, додати два, це у нас вісімнадцять, вже ділиться, тому замість зірочки можемо поставити нулік, вже один з варіантів. Так, нулік. І навіть ми можемо поставити ще дев'ятку. То буде вже двадцять сім, і теж сума цифр буде ділитися, відповідно число буде ділитися. дев'ятсот сімдесят сім. Запиши всі числа х, які кратні числу три. Значить, х має ділитися націло на три і задовільняє цій умові. Х більше за чотириста п'ятдесят вісім, але менше за чотириста сімдесят три. О, так, і знайдемо таким чином відстань між Вінницею та Миколаєвом. Починаємо з цього числа, знаходимо суму цифр, щоб розуміти, ділиться, не ділиться. дев'ять додати вісім – сімнадцять. За сімнадцяткою на три ділиться вісімнадцять. Тобто, якщо буде число на одиницю більше, то воно буде ділитися на три. Перше число чотириста п'ятдесят дев'ять. А далі дуже легко додаємо плюс три, плюс три, плюс три, плюс три і маємо всі числа. Так, чотириста шістдесят два, якщо додати трійку. Далі чотириста шістдесят п'ять, чотириста шістдесят вісім, чотириста сімдесят один. І бачимо, що далі вже ми не можемо виходити, тому що х має бути менше за чотириста сімдесят три. На цьому все.